Привіт, друзі! <laughs> Маю для вас сюрприз, покажу завтра. Зніму коротеньке ще одне відео, як, як під, зараз піду спати, прокинуся. <laughs> Зараз перша двадцять п'ять ночі. Я їздила знову на локацію смітника, тому що я, я додумалася взяти одну річ, яку я лишила. Вона є на відео, хто вгадає. Хто вгадає, що за річ я взяла? Додумалася знайти її використання. Завтра зніму відео, покажу вам, що я з нею буду робити. А поки за тою річчю е, їхала, знайшла, надибала ще декілька, цілу машину надибала речей, бо якісь придурки, як завжди, е, за північ повиставляли смітники, як завжди. Завтра вивіз, вони повиставляли от зараз. Навіть подоставляли у ті самі купи, які я третій раз вже дивлюсь купу, і там нове пододавали туди. Так що не пропустіть, не виключайтеся в понеділок е- після обіду, я думаю, вийде ще одне <laughs> відео, зйомка огляду нових знахідок, тому що, звичайно, зняти на камеру нема ні світла, ні часу зараз вночі. Е, треба їхати спати додому. Ой, який місяць гарний. Місяць, луна. Висить низько в небі, таким е, півколом. Дуже красиво, як, як казка. Машин немає, вулиці порожні. Подзвонила мамі, мама норм, реабілітується. Е, дивіться, слухайте, яка ніч чудова. Погода розкішна, чотирнадцять градусів на вулиці. Ой, який місяць. Вам би показати, але ви його не побачите. Як би я не знімала це відео зараз, якби я навіть дуже хотіла вам його не побачити, тому що шкло брудне, місяць якраз за тим брудним. Так що так, повірте мені на слово. І він так низько висить, що за деревами ховається. Краса, краса, друзі. Нічні прогулянки такі дуже освіжаючі, особливо коли маєш нагоду взяти ту річ і її ще ніхто не взяв. Я переживала, що їх хтось забрав би вже. І не забрали, уявляєте? Так що буде дуже цікаво. Воно відео може і невелике буде, але дуже цікаво. Давайте, налаштовуйте свої антени.